До Олександрії завітали учасники міжнародного трейд-клубу. Це громадське об'єднання об'єднує керівників майже 60 відділів з торгово-економічних відносин посольств іноземних держав.
На сегодняшней встрече в городе Александрия и в Александрийском районе присутствует 15 представителей с 15 государств. Сегодня Трейд-клуб, в принципе, занимается такой основной деятельностью, которой является информирование иностранных дипломатов о инвестиционном, экономическом и инновационном потенциале Украины и ознакомление дипломатов с работой предприятий.
Цього разу на Кіровоградщині трейд-клуб також відвідав і Олександрію, де представники місцевої влади презентували різноманітні інвестиційні проекти. Олександрія вказала на те, що такі зустрічі є продуктивними та дають змогу встановлювати конкретні ділові контакти. Представники району вказали, що Олександрійщина відкрита для інвестиційних пропозицій та забезпечує сталий соціальний і економічний розвиток. Тому всі інвестиційні проекти будуть підтримуватись владою. Крім теоретичної частини, у зустрічі трейд-клубу були і практичні бесіди з комерсантами краю, відвідини сільськогосподарських підприємств району і ділові зустрічі з потенційними інвесторами.